Слава Україні! Добрий ранок! сьоме липня. А у нас посівна в розгарі. Ну, вірніше, посівна покровних культур. Я вже так думаю, що при умові, що вологи немає, зійде воно дуже пізно, дасть, може дасть якусь вегетаційну масу, десь якийсь азот, е, скажімо так, доступний для наступних культур. Ну і нам цього достатньо. Що ми? Заводимо трактора, перевіряємо сівалочку, вантажимось і їдемо, сіємо ті клаптики, які ми вчора обрали. Сумарно ми вчора обрали вісімнадцять гектар. Будемо намагатися сьогодні їх накрити сівалкою. Поїхали! Так, що нам сьогодні повезе? З Р Т К чи не повезе? Так, завелось, це вже добре. Пів справи зроблено. Так. Отак от, хорошо. Хорошо. Чи то добре. Перелаштували висів а, ще менше, дванадцять штук на метр. А, чого? Бо вологи зовсім немає. По пшениці вологи немає взагалі. Сою на цих клаптиках будемо сіяти вже неважливо яку, ну, в принципі, досипали е, ватсом. Так. Як сіє, як сіє, а ну, тут, тут. Чи найду я тут щось, чи не найду. Щось нема нічого. Каміння тільки є. Ага, ось. Ось зернятка лежить. Отакий фон. Оазіс такий. Тут колись ялиця росла. Здорова, здорова ялиця. Ну та що, працюємо. Зараз попускаю розгортачі і шуруємо далі.
Доволі симпотно виходить. Рівненько, все чотенько. Розгортачі працюють. Трошки їх приопустив. Я думаю, що достатньо. Вот так вот комфортно происходит посів. Можно даже без тракториста. Свіже повітря. Класно. Доволі якісно, рівненько виходить. Колеги, прочитав коменти попереднього відео і трошки мене збурює та ситуація, що або ви не слідкуєте за каналом моїм і мого брата, або не слідкували, вірніше сказати, або ви не в темі. В нашому господарстві досягається питання класності і економіки, і опять же no-till. Якщо ви ганяєтеся за сплошним посівом, СЗшка вам в поміч. Ну, ми СЗшки пробували, нам не сподобалося. Ми пробували міжряддя дванадцять і п'ять, нам не сподобалося. На міжрядді тридцять вісім прямий посів у нас пшениця давала близько десяти тонн з гектара. Ми цього добилися, але ми побачили тільки мінуси з цього. Перше, закислення ґрунту. Друге, витяг з всіх мікроелементів з ґрунту. І третє, коли ми цього добиваємося, ми значно затрачаємося. І з цього економіка йде геть вниз. То якщо вам це, скажімо так, ближче, тратити це для того, щоб виростити об'єм, а потім його е, Транспортувати, перегружати, продавати за безцінь і в кінці концов, коли у вас оцей зазор на заробіток ще зменшується, то, ну, будь ласка, займайтеся. У нас такої, скажімо так, задачі немає. У нас задача розумного землеробства. Стосовно блогерів і грання з міжряддями і нормами висіву. Це тема не наша, це тема навіть не цього століття. Ці роботи проводились німецькими спеціалістами і були вони друковані. Навіщо сіяти ті три-п'ять мільйонів, якщо воно не буде ні гілкуватися, нічого не буде робити, то, ну, це безсмислено. Посівний матеріал коштує грошей. На сьогодні немалих. То, ну, рахуйте, рахуйте, це все е, впливає на кінцеву собівартість продукту. Якщо отталкуватись, як старі люди робили там в колгоспі де-то що, то якимсь чином прийшло, ушло, можливо, воно і працювало. Но коли ти є власник, ти рахуєш кожну копійку, то, ну, критикувати може кожен. Спробуйте. Ведіть блог, спробуйте, робіть якісь дослідження. Ладно, трошки побуянив словесно. А тепер вам покажу красу. Оце ось краса. Я це так розумію. Коли рівномірно все. Стерня сантиметрів, наверное, дванадцять-п'ятнадцять, а можливо, та ні, п'ятнадцять є. А там є три міждовузля, тобто прямого каналу для вивітрювання вологи немає. Сіється обалденно. Ось. дванадцять штук на метр. сто шістдесят дев'ять тисяч на гектар. Соя, покровна культура, азотофіксація і все інше. Да, колеги, я нікого не збираюся учити, нікого перевчати не збираюся, лише ділюся своїм досвідом. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Кому не цікаво, не дивіться. Все ж таки, мені приємно поділитися досвідом тим, що ми за багато років набули. Повірте, не так це все легко. Один досвід – це один рік. Як би це не було. І, знаєте, ціна питання цього року дуже висока.
Я не скажу, що це так просто, без нервів, без втрат. Але іноді і е, з цього виходить доволі класний результат. Ми потихеньку вдосконалюємося, шукаємо нові е, варіанти з заняттям землеробством. Так, все це поле ми зробили. Переїжджаємо на наступне. Ось воно недалеко. Та що, і це ми зробили. А, доволі комфортно, все нормально. Слава Богу, все вийшло. Так. Як завжди, вподобайка, підписуємося. Далі буде цікаво.